Так, ну що, всім привіт. Сьогодні у нас така рубрика Віти. Mercedes-Benz Vito. Знаходимось у офіційного дилера Mercedes. Місто Вайблінген. Такий от у нас маємо Мерседесик В-класу, 250 дизель. Це така дешевенька комплектація в нього. Маємо Mercedes-Benz фари. Я так розумію, це якісь лазери. Якісь. Ну, хто розуміється, той напише. Так, маємо 17 радіус колес. Це у нас пасажир. Такий він в пилюці весь стоїть уже довгенько. V250D. Непоганий такий варіантик. Гума майже нова. Гальма теж спереді майже нові. Ззаді теж майже нові. Непогано виглядають. Диски цілі. Диски всі цілі. Маємо сидіння з тканини. Шкіряне кермо. Зараз я вам покажу. Ось такий вже сучасний монітор стоїть. Тому що він, напевно, рік у нього. Та зараз скажу. Не проблема. Це у нас пасажирчик. Це у нас 06.24 рік. Пробіг 17 683 кілометри. Дизель на автоматі 190 кінських сил, 2 літри, євро 6. Так, за 63 брутто. А, 63 у нас брутто, 900 євро. І нетто 53 697. А то пишуть часто, яке брутто, яке брутто. Та Бог його знає, яке брутто. Так, зараз я вам, що у нас тут? Ось таке сидіння має автомобіль. Вони ж не завжди. Я так розумію, тут 4 ззаді, 6 місць. Щось маловато. Автомобіль має гарантію рік.
Так, йдемо далі. Маємо такий красненький Мерседес. Нова гума стоїть у нас. Continental, цешечка. Напевно, не бачу. Нові гальма має автомобіль. Красненький такий гарнюля виглядає. Спереді теж нові. Ну, ще іржі не видно. Така оптика у нього моднява. Це, напевно, лазери стоять якісь. Ну, непогано виглядає. Це таке як побагаче. <laughs> По-багатому. Так, давайте ми глянемо, що у нас тут. Тут у нас теж стоять сидіння з тканини. Шкіряне кермо має автомобіль. Приборка стара, старого зразку. Так, що у нас тут? Це у нас... Блін, я не бачу і вам не видно. А, тут сидіння трансформери стоять. Нічого собі. Нічого собі, що тут ззаді. А тут ціле сидіння. Непогано, непогано. Так, йдемо далі. Йдемо далі. Що у нас тут? Що у нас тут по ціні? Так, Mercedes-Benz V220D. D. 24 рік, пробіг 14 591 кілометр. Новий автомобіль. Так, має автомобіль 163 кінські сили, 2 літри, дизель, Євро 6. Так, 6 сидінь у нас. 55 900 брутто. І 46 975 нетто. Ось так от. Зупините, почитайте. Ну, непоганий автомобіль, непоганий, майже новий. Майже новий Віта. Погано, що тут немає у нас сидінь якихось гарних. Ну, тут оптика дуже добренько стоїть. Так, ну йдемо далі. У нас ще один апарат. Маємо гуму Continental 24-го року, 245 45 на 19.
YXL. Ну, це не цешечка, так. Та ну вона нова. Зовсім нова. Стопи Mercedes-Benz. Повний привід V300D. Це вже хромчик. Через скільки він злізе, не зрозуміло, ну, я гадаю, що гальма нові. Вона, я так розумію, теж у нас з дуже малим пробігом. Зараз подивимось. Теж у нас Continental 245 45 на R19. Там гальма нові теж. Що там дивитися? Ну, це історія буде коштувати подорожче. Так, давайте ми подивимось. У нас такий світленький салончик має автомобіль. Сидіння у нас з перфорацією, шкіряні. Ну, виглядають добре, добре. Що у нас тут має? Давайте ми отак вам чик. Ага, тут у нас два сидіння, теж шкіряні, з перфорацією. А тут у нас чик. І теж у нас два сидіння з перфорацією. Так, ну давайте з цього боку ми подивимось. Ну, він непогано виглядає, рівненький, рівненький, ціленький, новенький, да? <laughs> Давайте ми вам з цього краю я вам покажу поближче. Ну, сидіння, що вони нові. Вони нові. Кермо теж. Приборка у нас старого зразку. Мені старого більше подобається. Не знаю, це на любителя. Так, кому подобається які. А ви напишіть, кому які подобаються. Ну, так непогано виглядає. Теж у нас, я так розумію, топова оптика стоїть. Тут, як завжди, куча радіаторів. Є пошкодження ось таке. Здерте. Так, ну давайте ми ще подивимось, що у нас тут. Mercedes-Benz V300D, повний привід. 11.23 року випуску автомобіль. Пробіг у нас 50 971 кілометр, дизель на автоматі. 237 кінських сили, 2 літри, дизель. Так, що у нас тут?
Ось так от зупините, почитайте. 6 сидінь у нас. Так, по ціні у нас 68 900 брутто і 57 899 це у нас нетто. От так от. От такі ціни у нас на даний час в Німеччині на Mercedes Vito. Ну, він мотався. Мотався він добренько. Дивіться, який капот. Капот дуже побитий. Ну, його треба фарбувати. Літав автомобіль по автобану. Дуже так гарно літав. Ну, вони і літають. Там 300 кобил, ёлки-палки, на ньому. Так що були сьогодні такі от мерседесики. Кому сподобалося, ставимо вподобайку. Підписуємося на канал. І всім чао!